All my thoughts are running, running round inside my head.
Усім привіт! Вітаю вас в новому відео. У нас так добряче засніжило, і останній тиждень ми дуже-дуже активно катаємося на санках, з гірок, гуляємо вечорами, дуже-дуже багато часу проводимо на дворі, насолоджуємося таким легеньким мороз... морозцем і снігом.
I try to change the things you never liked, try to make this better.
Для дітей то взагалі величезне задоволення, вони дуже кайфують від такої погоди. От, і так як розпочалася зима, ми прикрашали ялинку. Така гарна, був гарний дуже такий суботній ранок, ми прикрашали ялинку, я там дивилася іграшки, які в нас є. Ялинка в нас штучна вже багато років, така невеличка. Ми її ставимо, ставимо іграшки, ті, які не б'ються, тому що, ну, Софія, наприклад, вже поки я знімаю це відео, за цей час, скільки стоїть ялинка в нас, там тих кілька днів, вона вже два рази її перевернула. Хотіла стягнути іграшку якусь, яка їй там сподобалась, зацікавила, і потягнула ялинку.
I wanted me to be somebody else, another me that
Тож, якщо хочеться мати гарний затишок, гарно прикрасити дім, і коли є малі діти, треба виходити з якихось компромісів. От я показую, які в нас іграшки, в нас вони з року в рік, в принципі, однакові, я тільки там дещо докупляю, там по кілька штучок, тому що ялинка невелика і там достатньо тих, що є. Е, прикрашаємо ми так само завжди приблизно в ті самі кольори. Світло у нас колись було кольорове, але мені більше подобається таке жовте, тепле. У нас звичайне жовте світло і такі от золоті дерев'яні іграшки. Я дуже мрію, коли ми вже переїдемо, в нас буде велика вітальня, і ми поставимо живу ялинку, таку, я знаю, що продаються ліцензовані, такі справжні, ну, не зрубані десь там по-тихому, а справжні вирощені великі ялинки, такі під стелю, і ми її так прикрасимо щедро, і вона буде пахнути на всю хату. От, наразі в нас так, і я дуже тішуся, що в нас є можливість ставити навіть таку маленьку ялинку, і дітям радість, і вдома затишно ми її вечором включаємо, і дуже атмосферно. Тож, відколи вже стоїть ялинка, відтоді можна рахувати відлік початку свят, вже таке активне очікування всіх прийдешніх свят.
If the passion's gone, we are doing it wrong.
Ялинку ми купували в Юску ще декілька років назад. Здається, на наш перший, вже після весілля, на наш перший Новий рік, першу зиму. От, а іграшки я докуповувала зазвичай в Епіцентрі, дивилася, які мені би там пасували, деякі в кактусі. От, але не знаю, цього року я так трошки заглядала і, ну, якось, чи мені так здалося, чи що, але колекції або минулорічні, або якісь такі не дуже цікаві по декору. Тому я, в принципі, і не планувала нічого купувати на, на цю зиму нового з декору, з іграшок на ялинку, але навіть так, якщо би я хотіла, то, в принципі, не знаю, нічого там такого дуже цікавого не бачила. Ну і, звичайно, що зимові різдвяні підсвічники додають неабиякого затишку і тепла. Дуже красиво. Я, якщо запалюю свічки, то я їх ставлю всіх переважно в одному місці, на столі на кухні, так, щоб я могла за ними пильнувати, тому що якщо я їх порозставляю по хаті, то не дуже буде безпечно. Отож, того гарного суботнього ранку ми прикрасили ялинку і я приготувала на сніданок налисники. Налисники – це така страва, яку я дуже люблю тепер готувати. Я нарешті навчилась це робити. І е, воно дуже для мене таке про домашній, такий родинний гарний сніданок. З варенням, з какао, з якимось ягідками.
'Cause we only have this life. Wanna laugh and wanna cry. I don't wanna waste my time. So baby, we should start living now.
Софія заснула, і я намагаюся швиденько зробити дуже цікаву справу. В Матвія за тиждень день народження, і я підготувала такі пакуночки в садочок дітям, ну і взагалі там різний декор і в садочок, і на торт, і те, що буде на святкуванні. Трохи вам покажу. Так, це для святкування. Ну, у нас тематика «Щенячий патруль», то зрозуміло. Це я взяла на святкування, те, що буде в суботу з дітками, з друзями. Це є скатертина, тарілки, такі свисточки, трубочки, серветки, ковпачки. Це те, що буде в суботу. Стакани, стакани «Щенячий патруль». Так, це до торта. У нас буде три торта. Один, <laughs> один в суботу буде на святкування, один в садочку в понеділок, один в неділю ще з родиною. І то якраз я взяла три однакові от свічки «Щенячий патруль» на торт, однакові свічки п'ять «Щенячий патруль» на торт і однакові такі свічки петарди на торт так само щенячий патруль. От, а то ще куля, куля така зі Sky. То зранку хочу на саме день народження, в суботу зранку надути, коли будемо подарунок вітати. Ну, даруємо ми, <laughs> звичайно ж, базу щенячий патруль, але то поки що такий сюрприз. Так, так, ці е, пакуночки це буде тим діткам, які будуть на святі в суботу. Такі печиво, е, пряники, з, які можна розфарбувати і їсти з щенячим патрулем. А я зараз хочу зайнятися тим, що я хочу спакувати от іменно в садочок. У нас в групі дванадцять дітей. Я взяла такі пакети «Щенячий патруль», тут по десять штучок. Взяла різні, позамовляла різні цукерки. Вот одні цукерки «Щенячий патруль». Тут чупа-чупси. Тут ще ось такі цукерки. І ось такі вафельки. І хочу зараз це все порозпаковувати по, по дванадцяти пакетах. Така трохи заспана, до вас вийду в камеру. Е, бо Софію вкладала того і заспана. Ем, чого я це роблю без Матвія? Я спочатку думала його дочекатися і разом з ним це все пакувати. Але, по-перше, нехай то і для нього буде сюрприз, що там всередині. А по-друге, як він побачить ті всі цукерки, то полюбе вони підуть в хід, і він почне їх скубити, потрохи тягати. Мама, а можна одну, а можна одну, і то, і то вже буде не то. Собі розклала дванадцять пакетів і зараз буду то все рахувати і ділити порівну. Бачите, в цьому пакеті були такі поштучно. Тут є так якби ведмежуйки наші, але вони в кожному з різним героєм. І самі цукерки, вони в формі щенят. Це так як пастила по-нашому, але я не впевнена, що прям ліцензійні, тому що я їх брала. Хоча упаковка ніби виглядає як ліцензійна. А, тому що я оці всі, ну, зазвичай, у нас біля нас є магазин з європейськими товарами, солодощами всякими, і я там завжди брала е, всякі зі щенячим патрулем цукерки. Печенька різні, але якраз в ті дні, коли я ходила це все збирати, то не було того, що мені треба. І я багато замовляла з інтернету. Оце я замовляла з інтернету, і ось ці вафельки так само. Красота. Так гарно. Все зі щенячим патрулем. Я думаю, якби я туди більше засипала, то той кульочок би не витримав.
Це в мене ще полишалися, полишалися вафельки. В нас в суботу буде піньята, і казали принести з собою цукерки до двох кілограм. Я от трохи відсипала. Я не знаю, чи тут є два кілограми, але не знаю, чи то треба ще більше досипати, бо, в принципі, там дітей не буде так багато. Їм ті вафельки. Ну от, вийшов в мене, я зважила кульок, там майже півтора кілограма тих вафельок. Думаю, більше не буду брати, бо там дітей небагато буде на святі і понаїдаються вафель, не схочуть торт потім їсти. Так, це я ще розклала виховательці, помічниці виховательки і адміністраторці нашій, такі так само різдвяні новорічні подаруночки. Дуже мені сподобалося. Ну, це так, як від Матвійчика, таке більше зі зимовими святами, прикраси на ялинку і такі нутелки маленькі. І в мене якраз лишилося п'ять пакетиків е, на оці пряники. Я думала їх без пакетиків дарувати. Можна роздати в пакетиках тим старшим дітям якраз, а вже тим малючкам то вже. Ну, Софійці і тому малючкові, я думаю, то можна так просто в ручки дати мамі. Тут я вже собі зібрала зі свічками, зі всім, з подарунками і з тими вафлями на піняту. Тут я в садок так позв'язувала. Це ті, що дітям, що зараз якоюсь іншою стрічкою зв'яжу, ті, що вихователькам. Я все встигла. Якраз собі розклала, що в суботу на день народження, що на святкування з родиною і що вдома. От, у мене для таких випадків мені чоловік подарував мікрофон для начитки, для таких випадків, як зараз, коли Софія спить і я не можу голосно говорити. Але я десь його запхала, <laughs> не знаю де. Не хочу зараз шуміти і шукати. В цьому відео мав бути ще один шматок. Ми записали дітей на майстер-клас з розпису яликодніх ігр... Яликодніх, великодніх яликодніх, ялинкових іграшок. Куль мали розмальовувати, і я запросила наших друзів з дитиною. Ми всі приїхали дружньо, а двері зачинені, і я почала дзвонити, і до мене дійшло, що я перепутала адресу. Ну, я дуже так тупанула. Я дуже розстроїлася, тому що це всім незручності, і ми добралися далеко, довго, і діти настроїлися, ми настроїлися, ну і слово ми перенесли аж на сімнадцяте грудня той майстер-клас. От, е, ну, але буває таке. У мене в голові зараз багато всього, організації різної, і ну, не додивилася. Також в мене з'являються нові люди на каналі, і я на це останнє відео я закинула про, суш... про сушарку, і якось так навіть не заходила, тому що в мене зазвичай там середня кількість переглядів, там то завжди наші друзі, знайомі, родичі, і і лайки, і я якось так, ну, не гонюся за тим. А тут мені почали приходити коментарі, якби від, від незнайомих людей. Я така, ого, у мене там вже стільки переглядів, люди нові підписуються, дуже приємно, дуже вам дякую. І знаєте, тут таке цікаве відчуття, з одного боку, мені дуже того хотілося, щоб, ну, це дуже приємно, коли е, твоя справа, та, яка тобі подобається, знаходить відгук. Це дуже класно, надихає. Я така зразу, о, треба знімати відео, треба щось то показати, то розказати. Дуже так воно підне-, підносить. А з іншого боку, це якось так і сковує, тому що коли я знаю, що це відео буду дивитися тільки я, моя мама, тато, баба, тьотя, чоловік, друзі, кума, і мені всі напишуть: клас, Ляна, молодець, продовжуй в тому ж дусі, в тебе так гарно виходить. І якось я так це роблю як для своїх, на такому, знаєте, розслабоні, <laughs> просто як є від душі, і якось, ну, на тих відео я є сама собою. От, а коли вже це виходить на ширшу аудиторію, я вже так, так, а може це не варто говорити, а може людям то не сподобається, а може це буде нецікаво, а що би було людям цікаво? І я так себе, знаєте, так, я це почала робити для себе. І головне, щоб було цікаво мені і подобалось мені. Це не зі сторони егоїзму, а це зі сторони того, що якщо я буду підлаштовуватися під запити і воно не буде мені відгукуватись, то воно буде негарно, неякісно, і це не буде щиро. От, а якщо це щиро мені, це від душі, це з мого натхнення, з мого дня, з мого настрою, то відповідно воно щиро і воно заходить. От, тому так. Я вже так говорю, ніби в мене там, знаєте, сто мільйонів переглядів, срібна зірка Ютубу, а це... Ну, але нічого, я за тим не гонюся, я знімаю в своєму комфортному темпі е, про те, що відбувається, от, і якщо вам подобається, я дуже щаслива, тому що це подвійний бонус. І мені задоволення, і людям цікаво, і приємно. Так що бажаю всім щедрого, гарного Миколая, хто вже перейшов на новий календар, ну, я думаю, що це, напевно, вже всі. Е, так само в нас в наступному відео, напевно, я вже зніму саме день народження Матвієве. І до нових зустрічей. Дякую вам за перегляди, дякую, що дивитесь, дякую, що коментуєте. Все, бережіть себе. До нових зустрічей. Всім па-па.